Вітаю! Хочу вам розповісти про багаторазові пелюшки. Це, мабуть, моя рекомендація. Я дуже багато спробувала і буду вам розповідати про саме найкраще, що дуже подобається мені, що я використовую. Значить, це багаторазова пелюшка. Заявлено, що вона п'ятислойна, але я її ніколи не розрізала. Я користуюсь ними багато років, і є такі пелюшки, яким чуть більше п'яти років. Значить, вони є малюнки три де, є отакі звичайні, бачите, Цуценя пісяти і какати має на кольорову поверхню. Розміри будь-які, які вам подобаються. Так, також з малюнками. Так, бачите, є отакі великі. З обратної сторони, з вивороту. Бачите, воно як клійончасте. Або, ну це для мене так шиють індивідуально, або воно може бути таке, як полотенчасте, бачите. Мені подобається, коли отаке клійончасте, воно тоді не чіпляється шерсть на нього жорстко. А на отаке біленьке, то сюди забивається чорна шерсть, і мені не дуже це подобається. Значить, які переваги? Хтось у мене запитував в такому плані, що ой, не хочу користуватися одноразовими пелюшками, тому що дуже смердить. Дивіться, смердить і багаторазова. Вона не тримає запахи, вона тримає рідину, щоб рідина не проходила там на ламінат, на якусь дерев'яну підлогу, наприклад, да? Там, наприклад, на постіль, можливо. Тому все залежить від того, якщо собачка чи котик попісяли і їхня сеча має запах, ну то ви ж розумієте, що по-іншому не буде. Воно все одно матиме запах. Ще друга ситуація. Якщо, наприклад, ви берете маленьку пелюшку, Цуценя сходило в туалет, і воно зразу таке мокре. Другий раз сходило в туалет, воно вже все мокре. Так, тут на підлогу воно не пройде. Але ж запах від оцього мокрого, воно все одне буде в повітрі. Тому не потрібно тішити себе марними надіями на те, що запаху не буде. Запах буде. Просто ці пелюшки можна прати в пральній машині. Температура, ну, я використовую сорок градусів. Скажу чесно, на власному досвіді не більше шістдесяти, тому що покрутить пелюшки. От. Тому дивіться, як це взагалі відбувається. Я тут приготувала водичку. І ось ми ллємо водичку. Да, зараз ми на таку маленьку пелюшечку. А чим мені корисно? Ну, скажу чесно, коли мені треба було робити перев'язки, відмочувати рану, я це робила на постілі, простеляла таку пелюшку і використовувала. Я знаю, що така маленька пелюшка витримує п'ятсот-шістсот грам рідини, не проходячи на цей, на кровать. Тобто дуже гарно захищає. Е, великі пелюшки я використовувала, застеляючи під себе. Ще я використовую такі пелюшки для мамок, які народили. Ну, я вскрізь їх використовую для цуценят. Тобто, дивіться, бачите, якщо його так тримати, то зараз звідси буде тікти водичка. Але якщо його отак тримати, то дивіться близько, ніде нічого не мокріє. Ну, тобто, якщо його перевернути, зараз хай воно трошки стече. Тобто, о, бачите, потекло. А отак нічого не потече. Тобто, якщо ми ось так зробимо, то тут все сухеньке і ніде не пройде. Мені його зручно використовувати в потягах, в автобусах, та взагалом дуже зручно. Тому що, наприклад, у цуценят, у вольєрах вранці поміняв, вечором поміняв і взагалі просто супер. А саме найкрутіше, чому я не люблю особисто використовувати одноразові пелюшки, Це через те, що цуценята часто й густо їх просто деруть, рвуть і можуть наїстися. А оці, які йдуть з матеріалу, ну, вони дуже міцні. Тобто їх ніхто, да, їх жують, і інколи буває, що підлітки чесно виїдають десь тут дирки, таке буває. Але скажу, що насправді це велика економія коштів, якщо у вас є цуценята. Я, до речі, в пакунок малюка, коли цуценята їдуть в свою нову родину, завжди даю декілька таких пелюшок, щоб родини вдома їми користувалися. От, дивіться, бачите, як пральну машинку попрала, можу додати чуть-чуть доместоса, можу звичайного моючого додати, попрала і все. Вони дуже швидко сохнуть і, будь ласка, користуйтеся знову. <laughs> Ось така моя рекомендація для вас.